Вітаю, друзі! Сьогодні, звісно ж, з ще одним класним рецептом смачних і корисних рогаликів на сирному тісті з цільнозерновим борошном і, звісно ж, без цукру, з горішками. Ніжне, вершкове, сирне тісто – це дуже смачно. Класне поєднання, ситно і готується дуже просто з декількох інгредієнтів і дуже швидко. І 700 грамів ось такої от випічки або 48 рогаликів вже скоро будуть на вашому столі. Дуже смачно, погляньте. Ось такі вони малесенькі, ніжнесенькі. Ну що ж, саме приємне приготування. Дегустація. Смачно, як завжди. Погляньте, яке пухке. Бачите, повітряне сирне тісто. Взагалі сирна випічка – це безпрограшний варіант. А ще разом з горішками, щось неймовірне, та ще й спеціями для випічки – це просто дивовижне поєднання. Обов'язково скуштуйте. Бачите? Смакота та й годі. В деякі з них я додала сьогодні ще родзинки, загорнула. Це щось нереально. Обов'язково скуштуйте і не пошкодуйте. Пам'ятайте, здорова їжа, корисна випічка, вона має бути не лише в простою приготуванні, як ось ця, але й, звісно ж, смачною. Готуйте. Усім смачного! Тож, для рецепту натискайте ось на цей трикутничок, переходьте в основне відео, там все покроково показала. І вже можете приступати до приготування. Або, як завжди, ось тут під відео залишу перелік всіх інгредієнтів на 48 ось таких от прекрасних рогаликів без цукру, або ж на цілих 700 грамів. Там все просто, готуйте. І так, друзі, скоро в загальному доступі буде мій збірник рецептів, у якому будуть зібрані багато рецептів як основних страв, так і других, випічка. В основному це корисні страви, які швидко готуються з доступних інгредієнтів, тому не пропустіть. Незабаром буде оголошення від мене, де його можна знайти, як його можна собі придбати, і цей рецепт увійде у збірник в рубрику корисної випічки без цукру. Тож не пропустіть, незабаром все на каналі.